Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «СетСтат». Вітаємо, Олександре, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, тут хотілося б розпочати з того, що історія в нас стає не надто обов'язковою у шкільній програмі. І тут такий величезний знак питання виникає. Що це таке?
Не в шкільній програмі, трошки поправлю, при вступі до вишів за час війни, так?
Угу. О, при, при вступі до вишів. Та-та-та-та-та-та, звісно, перепрошую.
Так, є така ситуація з типу відмінної обов'язковості історії, але це ще не точно. Чому не точно? Тому що за останні п'ять місяців ми, в принципі, побачили близько двадцяти різноманітних новин від офіційних джерел, які прямо протирічать одна одній. До прикладу, у вересні затвердили наказ про обов'язковість ЗНО, в листопаді про мультитест, але з чотирьох обов'язкових предметів. Потім сказали, давайте зробимо якісь громадські обговорення, де, мовляв, типу три запропонуємо. Звісно, люди обрали три предмети, і це на кшталт як вели. Що насправді це означає? А, по-перше, є офіційно підписаний наказ від двадцять шостого лютого про чотири обов'язкових предмети. Все решта, що відбувається зараз, це лише такі пропозиції. І єдине, що додає цій пропозиції серйозності, що там кілька освітніх інстанцій сказали це разом. Що точно відомо про мультитест? Він буде найжорсткішим за всі часи проведення іспиту. Тобто за всі п'ятнадцять років цей тест буде найжорсткішим. Те, що пропонується, це завдання профільного рівня, де на противагу минулому році, коли було, по суті, всі стандартні заняття, сьогодні противають чотири, пропонують чотири аж завдання профільного рівня з математики, де немає взагалі відповіді, а пишеться вона вручну. Шість таких завдань з фізики, шість з хімії. Пропонують з англійської мови сумарно із всіх завдань тридцяти двох, практично всі будуть, де вручну треба писати відповідь, встановлювати відповідності. Тобто це просто небо і земля в порівнянні з тим, що було минулого року. А, так само ускладнення з історії. Замість ста обіцяних років чотири сотні буде складати період, за який потрібно знати історію. Чотири сотні років, тобто практично весь курс. Таким чином, в принципі, це точно найжорсткіший іспит. Що відомо точно, ще буде встановлена межа нескладання, мінімальний такий бал на рівні ста тридцяти. Всі ми пам'ятаємо межу склав, не склав ЗНО, і це було сто балів. Набрав, молодець, вітаємо, ти склав. Таких людей було тридцять один відсоток з математики, які не складали. І цю межу, типу, як відмінили, тому що вона була тільки в ЗНО. Але насправді ввели заново під іншою назвою. І вже в минулому році математику не подолали тридцять сім відсотків, що стало новим рекордом. В цьому році так само буде межа, називається мінімальний бал для подачі документів. Сенс той самий, просто колись потрібно було сто балів, а тепер сто дають всім. Але це як п'ять гривень колись на пляшку Кока-Коли. Вона вам була достатня, п'ять гривень, і ви купили Кока-Колу. А зараз цього просто недостатньо. І вам потрібно вже двадцять.
Я не хочу, не хотячи згадав часи, коли за дві гривні можна було бути зовсім щасливим і впродовж довшого часу. Тобто друзі скинулись по дві гривні і вечір вдався. Але тут момент такий, що в нас буде з середнім балом зі шкільних атестатів. Історія серйозно, тому що шкільні бали в атестат – це завжди був мотиватор для того, щоб підтримувати навчальну дисципліну в школі. А тут бачимо, що воно не буде враховуватись, чи я помиляюсь?
Шкільні бали ніколи не грали великої ролі за останні, певно, років п'ять, а зараз дійсно взагалі не гратимуть жодної ролі. Тому, якщо говорити відверто, то жодної прив'язки школи до мультитесту не існує. Так само, як і ставили питання ви з самого початку про обов'язковість історії. А, це дивно, що в країні, де йде війна, історію пропонують зробити не обов'язковою. Але що цікаво, якщо хтось сприйняв цю новину як уже факт, що точно не буде історії обов'язкової і буде лише три дисципліни за цим вкрай жорстким тестом, який я описав, то це все ще не так. Вже на вчора чи позавчора міністр освіти сказав в ефірі телеканалу, що, мовляв, ми в принципі були за історію, це просто громадськість не захотіла. Навіщо взагалі піднімати ці питання знову? Хіба як, щоб знову ввести її назад обов'язковою? Тому що всім зрозуміло, що коли це питання буде піднято Верховною Радою, коли будуть розглядати новий пропонований перелік, то, звісно, хтось вже підніме питання, чому історія не обов'язкова, і, скоріше всього, і в це люди навіть вірять, самі батьки абітурієнтів і абітурієнти, і далі продовжують готуватися до історії, тому що всі розуміють, що з великою ймовірністю її назад зроблять обов'язковою. А, тому це велике питання, яке плутає батьків. Оці три предмети, які я описав, але значно жорсткіші, та, з чотирма профілями з математики з відкритою відповіддю. Це дві хвилини на запитання. Це в чотири рази менше, ніж на ЗНО, а складність буде відповідна така mm-hmm. серйозна в цьому році. Це призведе до значно гірших балів, ніж в минулих роках. Тобто, знаєте, люди, які це розробляли, певно, дуже добре грають в шахи. Вони розставили пастки, громадськість проголосувала і сказали, давайте три предмети, і потрапили в цю пастку, тому що три предмети – це означає, що сто вісімдесят пропонованих хвилин просто розділять не на чотири, а на три дисципліни. І значить, буде значно важче. Більше запитань і значно важчі запитання.
Дякуємо, пане Олександре. Будемо просити наших редакторів найближчим часом е- сконтактуватися з вами.
Спасибі.
Знов надзвичайно важлива і цікава тема. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх програм.